Стаємо на краю килимочка, робимо глибокий вдих. Ручки над головою, на видосі прогибаємо спинку назад. Вдих і на видосі складочка вперед. Вдих правою ножкою, випад з прямою ногою назад. На видосі прогибаємо спинку назад, ручки над головою. Розкриваємо грудну клітину правою рукою. На видосі лівою рукою. Дотик п'ятьма точками. Підборіддя, ладоні, грудь, коліна і стопочки. І виходимо в позу кобри. На видосі собака морда вниз. Прогибаємо спиночку від куприка до маківочки. Праву ніжку витягуємо вгору. Стопочка на килимку. Стрибок вперед. Складка. Опускаємо голову до голені. Розкручуємося. Вдих. І на видосі прогиб. Складочка вперед на вдосі. І на видосі лівою ногою випад назад. Ручки над головою вдих. Прогиб спинці. Випад вперед, розкриваємо грудну клітину. Права рука. На видосі ліва рука. Дотик п'ятьма точками. І плавно виходимо в кобру. На видосі собака мордою вниз. Потягнули спинку, поперековий відділ. Ліва ножка тягнеться вгору, стопочка на килимку. Повернули ногу, стрибок вперед. На видосі складка. З круглою спиночкою розкручуємося. Хребет за хребтом. Вдих. І на видосі ручки склали перед собою. Жест намасте. Сотня. Лягаємо з круглою спиночкою на килимочок. Підтягнули коліна над грудною клітиночкою. На видосі пружинимо ручками над килимком, довга задня шийка. І поступово по черзі опускаємо ногу. Опускайте нижче, м'язи живота тримаємо, погляд в пупочок. Працюємо.
I've been without you for all this time. Good God, I'm Out of shape now. You got a body like a model.
Обіймаючи, підтягнули коліна до себе. One leg stretch. Коліна тягнемо до грудної клітини, протилежну ногу опускаємо прямою вниз. Видих підтягнули, видих підтягнули. Тягнемо ноги до себе, корпус залишаємо незмінним. Тримаємо голову над килимком. Видих, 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 видих.
You like liquid honey. Oh, ah, we're moving places I can't control.
Double leg stretch. Одночасно витягуємо руки і ноги в високу діагональ, тримаючи м'язи живота всередині, на вдосі і на видосі через круговий оберт руками повертаємо ладоні на голені. І видих підтягнули, вдих витягнули, видих підтягнули.
To me now. You got a body like a model. You got a body that you always find. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey.
Ножиці. Витягнули ноги в стелю, обійняли за коліна одну ногу, іншу опустили вниз два сантиметри над килимочком. Подвійний кік до себе і змінюємо ногу. Тягнемо ноги до корпусу, а не корпус до ніг. Контролюємо м'язи живота. Плечі і голова у нас знаходяться над килимком.
Liquid honey, you like liquid honey. Mm, no.
Side bend. Робимо замочок зі стопочками і ладонь розміщуємо далі від плеча. На видосі витягуємось над килимочком, рука над вухом. На вдосі повертаємось, згибаємо коліна.
I've been without you for all this time. Good God, I'm bent out of shape now. You got a body like a model. You got a body that you always find. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You taste so sweet, I can't help myself.
Через витягнуті ноги міняємо на іншу сторону, тільки не так, як я, не завалюємось. І продовжуємо працювати на іншу сторону.
I can't help myself. You like candy.
На вдосі опускаємось і на видосі витягуємося. Вдих вниз і на видосі витягнулись.
We're moving places I can't control. I don't know how to be without you.
Розтягнення шиї. Сідаємо на сідалічні бугри, витягуємо рівні ноги, стопи, флекс, руки за потилицю. На видосі підкручуємо підборіддя до грудної клітини. Нахиляємося вперед три рази, розтягуючи шию. Давимо потилицю на ладоні, високу діагональ і скручуємо, підкручуємо таз і з круглою спиночкою повертаємося назад.
So sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey.
Пловець, swimming. Підтягуємо себе за коліна і розвертаємося на живіт. Наша задача підтягнути м'язи живота, тримати їх всередини і балансувати руками і ногами над килимочком. Довгі сильні руки, довгі ножки, не згибаємо їх в колінах, носочки натягнуті. Опускаємо голову вниз, щоб у нас була одна лінія хребта від куприка до маківки.
Mm, no, no. I'm looking down from up in the sky. I don't quite get
Хвилина перерви. Потягнули спинку, сідаємо сідничками на п'яточки. Хвилинку відпочиваємо, п'ємо водичку і налаштовуємо себе на наступне коло.
Got a body like a model. You got a body that you always flaunt. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey. Oh,
Залишилось десять секунд відпочинку.
we're moving places I can't control. I don't
Сотня. Лягаємо з круглою спиночкою на килимочок. Підтягнули коліна над грудною клітиночкою, на видосі пружинимо ручками над килимком, довга задня шийка і поступово по черзі опускаємо ногу. Опускайте нижче, м'язи живота тримаємо, погляд в пупочок. Працюємо.
I've been without you for all this time. Good God, I'm bent out of shape now. You got a body like a model.
Обіймаючи, підтягнули коліна до себе. One leg stretch. Коліна тягнемо до грудної клітини, протилежну ногу опускаємо прямою вниз. Видих підтягнули, видих підтягнули. Тягнемо ноги до себе, корпус залишаємо незмінним. Тримаємо голову над килимком. Видих, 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 видих.
You like liquid honey. Oh, ah. We're moving places
Double leg stretch. Одночасно витягуємо руки і ноги в високу діагональ, тримаючи м'язи живота всередині, на вдосі і на видосі через круговий оберт руками повертаємо ладоні на голені. І видих підтягнули, вдих витягнули, видих підтягнули.
You got a body like a model. You got a body that you always find. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey.
Ножиці. Витягнули ноги в стелю, обійняли за коліна одну ногу, іншу опустили вниз два сантиметри над килимочком. Подвійний кік до себе і змінюємо ногу. Тягнемо ноги до корпусу, а не корпус до ніг. Контролюємо м'язи живота. Плечі і голова у нас знаходяться над килимком.
Liquid honey, you like liquid honey. Mm,
Side bend. Робимо замочок зі стопочками і ладонь розміщуємо далі від плеча. На видосі витягуємось над килимочком, рука над вухом. На вдосі повертаємось, згибаємо коліна.
I've been without you for all this time. Good God, I'm bent out of shape now. You got a body like a model. You got a body that you always find. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You taste so sweet, I can't help myself.
Через витягнуті ноги міняємо на іншу сторону. Тільки не так, як я, не завалюємось. І продовжуємо працювати на іншу сторону.
I can't help myself. You like candy.
На вдосі опускаємось і на видосі витягуємося. Вдих вниз. І на видосі витягнулись.
We're moving places I can't control. I don't know how to be without you.
Розтягнення шиї. Сідаємо на сідалічні бугри, витягуємо рівні ноги, стопи, флекс, руки за потилицю. На видосі підкручуємо підборіддя до грудної клітини. Нахиляємося вперед три рази, розтягуючи шию, давимо потилицю на ладоні високу діагональ і скручуємо, підкручуємо таз і з круглою спиночкою повертаємося назад.
So sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey.
Пловець, swimming. Підтягуємо себе за коліна і розвертаємося на живіт. Наша задача підтягнути м'язи живота, тримати їх всередини і балансувати руками і ногами над килимочком. Довгі сильні руки, довгі ножки, не згибаємо їх в колінах, носочки натягнуті. Опускаємо голову вниз, щоб у нас була одна лінія хребта від куприка до маківки.
Mm, no, no. I'm looking down from up in the sky. I don't quite get it.
Хвилина перерви. Потягнули спинку, сідаємо сідничками на п'яточки. Хвилинку відпочиваємо, п'ємо водичку і налаштовуємо себе на наступне коло.
Got a body like a model. You got a body that you always flaunt. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey. Oh,
Залишилось десять секунд відпочинку.
we're moving places I can't control. I don't
Сотня. Лягаємо з круглою спиночкою на килимочок. Підтягнули коліна над грудною клітиночкою, на видосі пружинимо ручками над килимком, довга задня шийка і поступово по черзі опускаємо ногу. Опускайте нижче, м'язи живота тримаємо, погляд в пупочок. Працюємо.
I've been without you for all this time. Good God, I'm bent out of shape now. You got a body like a model.
Обіймаючи, підтягнули коліна до себе. One leg stretch. Коліна тягнемо до грудної клітини, протилежну ногу опускаємо прямою вниз. Видих підтягнули, видих підтягнули. Тягнемо ноги до себе, корпус залишаємо незмінним. Тримаємо голову над килимком. Видих, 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 видих.
You like liquid honey. Oh, ah. We're moving faces.
Double leg stretch. Одночасно витягуємо руки і ноги в високу діагональ, тримаючи м'язи живота всередині, на вдосі і на видосі через круговий оберт руками повертаємо ладоні на голені. І видих підтягнули, вдих витягнули, видих підтягнули.
To me now. You got a body like a model. You got a body that you always find. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey.
Ножиці. Витягнули ноги в стелю, обійняли за коліна одну ногу, іншу опустили вниз два сантиметри над килимочком. Подвійний кік до себе і змінюємо ногу. Тягнемо ноги до корпусу, а не корпус до ніг. Контролюємо м'язи живота. Плечі і голова у нас знаходяться над килимком.
Liquid honey, you like liquid honey. Mm, no.
Side bend. Робимо замочок зі стопочками і ладонь розміщуємо далі від плеча. На видосі витягуємось над килимочком, рука над вухом. На вдосі повертаємось, згибаємо коліна.
I've been without you for all this time. Good God, I'm bent out of shape now. You got a body like a model. You got a body that you always find. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You taste so sweet, I can't help myself.
Через витягнуті ноги міняємо на іншу сторону, тільки не так, як я, не завалюємось. І продовжуємо працювати на іншу сторону.
I can't help myself. You like candy.
На вдосі опускаємось і на видосі витягуємося. Вдих вниз і на видосі витягнулись.
We're moving places I can't control. I don't know how to be without you.
Розтягнення шиї. Сідаємо на сідалічні бугри, витягуємо рівні ноги, стопи, флекс, руки за потилицю. На видосі підкручуємо підборіддя до грудної клітини. Нахиляємося вперед три рази, розтягуючи шию. Давимо потилицю на ладоні високу діагональ і скручуємо, підкручуємо таз і з круглою спиночкою повертаємося назад.
So sweet, I can't help myself. You're like candy, you're like liquid honey. You taste so sweet, I can't help myself. You're like candy, you're like liquid honey.
Пловець. Swimming. Підтягуємо себе за коліна і розвертаємося на живіт. Наша задача підтягнути м'язи живота, тримати їх всередині і балансувати руками і ногами над килимочком. Довгі сильні руки, довгі ножки, не згибаємо їх в колінах, носочки натягнуті. Опускаємо голову вниз, щоб у нас була одна лінія хребта від куприка до маківки.
Mm, no, no. I'm looking down from up in the sky. I don't like it.
Хвилина перерви. Потягнули спинку, сідаємо сідничками на п'яточки. Хвилинку відпочиваємо, п'ємо водичку і налаштовуємо себе на наступне коло.
Got a body like a model. You got a body that you always flaunt. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You taste so sweet, I can't help myself. You're like candy, you're like liquid honey. You taste so sweet, I can't help myself. You're like candy, you're like liquid honey. Oh,
Залишилось десять секунд відпочинку.
ah. We're moving places I can't control. I don't.
Стаємо на краю килимочка, робимо глибокий вдих. Ручки над головою, на видосі прогибаємо спинку назад. Вдих і на видосі складочка вперед. Вдих правою ножкою, випад з прямою ногою назад. На видосі прогибаємо спинку назад, ручки над головою.
Розкриваємо грудну клітину правою рукою, на видосі лівою рукою. Дотик п'ятьма точками. Підборіддя, ладоні, грудь, коліна і стопочки і виходимо в позу кобри. На видосі собака мордою вниз. Прогибаємо спиночку від куприка до маківочки. Праву ніжку витягуємо вгору, стопочка на килимку. Стрибок вперед, складка, опускаємо голову до голені, розкручуємося, вдих і на видосі прогиб. Складочка вперед на вдосі і на видосі лівою ногою випад назад. Ручки над головою вдих, прогиб спинці, випад вперед, розкриваємо грудну клітину. Права рука, на видосі ліва рука, дотик п'ятьма точками і плавно виходимо в кобру. На видосі собака мордою вниз. Потягнули спинку, поперековий відділ. Ліва ножка тягнеться вгору, стопочка на килимку. Повернули ногу, стрибок вперед. На видосі складка. З круглою спиночкою розкручуємося. Хребет за хребтом. Вдих. І на видосі ручки склали перед собою. Жест намасте.